Я мрію про корону, і це мій особистий рай. А поки все, що відбувається зі мною на землі, я вважатиму пеклом. Та я не знаю, як цю корону дістати. Дуже багато людей стоїть поміж мною та моїм домом. Я неначе заблукав у колючому лісі, я рву ці колючки, а вони рвуть мене у відповідь. Я відчайдушно намагаюсь знайти вихід. Я не маю навіть чистого повітря. Я сам себе мучу, намагаючись отримати корону. І я або звільню себе від цих мук, або прорубаю собі шлях кривавою сокирою. Слухайте, я ж можу, посміхаючись, вбивати. Я маскуюсь краще за хамелеона. Я неначе протей міняю обличчя просто заради власної вигоди. Я Мак'явеля вбивцю відправлю до школи. Я можу це все і не можу отримати корону. Кому? А де вона? Далеко? Я просто її візьму.